Вітання учасникам конкурсу «Неоосвітній арсенал» з Дніпровського ліцею «Джерело». Я, Олена Воробей, представниця педагогічної династії. Хочу допомогти молоді вільно володіти державною мовою. У своїй роботі використовую сучасні методи та технології навчання. Це дає мені можливість підготувати переможців предметних олімпіад. Для здобувачів освіти я ментор, а не вчитель. Це допомагає розкрити творчий потенціал кожного. Результат – призери різних конкурсів. Діти, батьки і педагог – учасники освітнього процесу. В основу нашої взаємодії покладено педагогіку партнерства. Виклики перетворюю на можливості. У дві тисячі двадцять третьому році пройшла сертифікацію, провела три офлайн і один онлайн уроки для експертів Сумської області. За результатами сертифікації отримала сто балів із ста двадцяти п'яти можливих. Кожен мій робочий день – це нова неповторна історія, і я обожнюю її писати разом із дітьми. Отже, далі буде. Дякую за увагу!